В інтернет-виданні «Кореспондент» мені трапилася цікава публікація за 4 серпня цього року. Цікава для кожного українського громадянина, а насамперед для кожного етнічного українця, хоч і не всі зрозуміють з півслова її зміст. Ця інформація дає нам відповідь на два важливі питання. Перше із них – чому ми маємо те, що маємо, а не так, як багатьох інших народів? А друге полягає в тому, які у нас на даний час перспективи з точки зору Ротшильдів, некоронованих можновладців, що не тільки чудово розуміються на міжнародній політиці, а й самі успішно на неї впливають. Проте розпочну я здалеку. Мій знайомий кільканадцять років тому розповідав мені про свого сусіда, лікаря, який залишив Україну і заробляє собі на кусень хліба в Аргентині копанням траншей. На його думку і за його словами, наша держава є економічною ямою, у якій для нього особисто немає жодної перспективи. І багато моїх глядачів мають таку ж саму думку. Більше за це, я сам з цією думкою можу погодитися, але за однієї умови, що йдеться про наш сучасний тип держави, а не про нашу країну, яка має перспективу збудувати нову незалежну національну державу на нових економічних і політичних засадах. Так ось публікація у «Кореспонденті» дає нам відповідь на питання, що зробило Україну економічною ямою. Не хто, а що. І це дуже важливо, поза як причетних до цього осіб ми знаємо й самі. Більш правильно буде сказати, що цю відповідь, хоч і в непрямому вигляді, дає британський журнал «Економіст», який належить Ротшильдам і який є виразником їхньої позиції та певної частини доступної тільки їм інформації. А кореспондент, він лише переказав зміст публікації в «Економісті». Як бачите на скріні, йдеться про те, що реальна економічна вартість гривні занижена практично вдвічі за її курсом стосовно долара. Економіст, а за ними кореспондент наводять такі дані. В усіх країнах собівартість виготовлення бігмака, продукту в мережі швидкого харчування, приблизно однакова. Але у Сполучених Штатах Америки він коштує $5 58 центів, а в Україні 105 гривень. Щоб купити зараз $5 58 центів в обмінниках, де це нам обійдеться дешевше, ніж будь-якому банку, потрібно заплатити щонайменше 212 гривень.
Таким чином, бігмак в Україні вдвічі дешевший в порівнянні зі Сполученими Штатами Америки. Отож, за висновками журналу «Економіст», долар мав би коштувати в Україні дещо менше за 19 гривень. А чому ж він коштує так багато? Бо така економічна політика уряду. І така економічна політика уряду встановилася у нас далеко не вчора. А чому ж вона у нас встановилася? Останнє питання найцікавіше з усього. Проте, щоб дати на нього вичерпну відповідь, потрібно спочатку пояснити, як впливає занижена вдвічі вартість гривні до долара на наше з вами життя. Насамперед слід звернути увагу, що така занижена вартість гривні стосовно долара робить збитковою для нашої держави всю міжнародну торгівлю за всі імпортні товари й продукти, не рахуючи товарів тих країн, де вартість національної валюти також суттєво занижена, ми платимо вдвічі більше, аніж вони б мали у нас коштувати зі всіма націнками. При цьому наш державний бюджет не отримує від цієї тотальної переплати жодних прибутків. За всі товари, які експортуються з України, експортери отримують оплату в доларах. За такі ж товари, які вони продають на внутрішньому ринку, оплату в гривнях. Тобто реально отримують вдвічі менше за номінальну вартість, адже ці гривні вони конвертують у ті ж долари. Таким чином, нашому виробникові вигідніше продавати свій продукт на зовнішньому ринку за значно дешевшими цінами, аніж він продає на ринку внутрішньому. Тому на наш внутрішній ринок потрапляє лише все те, що не може з якихось причин потрапити на зовнішній ринок. Кажучи інакше, наш внутрішній ринок задовільняється за залишковим принципом. Частина прибутків нашого експортера повертається в Україну як капітал для функціонування його виробництва, а частина залишається десь в швейцарських банках. Чому? Бо там є гарантії вкладів. Або ж банках деяких інших країн, де є вищими депозити. Уявіть собі, що у донора будуть щодня забирати половину його крові. Чи довго він протягне?
Гроші – це кров економіки. І національна валюта, занижена до долара вдвічі проти її реальної вартості, це є постійне донорство на користь укріплення долара. Таким чином, вся міжнародна торгівля та міжнародний товарообмін для України є вкрай збитковими, чого не скажеш про тих, хто цим займається. Зокрема, і російський газ компанії-посередники купують за міжнародними цінами на газ, цінами за курсом долара, і платять за нього Росії доларами, а продають його українському споживачеві за гривні і відповідно отримують подвійний прибуток, окрім накруток навар із заниженого курсу гривні. На некоректному конвертуванні гривні до долара ділки гріють руки на суми, які обчислюються мільярдами доларів. Якщо сказати коротко, то така невідповідність курсу гривні до долара – це основний механізм збіднення українського народу, основний механізм його витискання з України, пошука заробітків і основний механізм збагачення тих, хто у нас став дуже багатим і казково багатим. Про це багато із нас здогадувалися, і багато хто знав. Знав і я, але не було переконливих доказів із посиланням на опонентів, яких у конспірології ну ніяк не звинуватиш. Сам по собі такий факт надзвичайно промовистий. Уявляєте, Ротшильди здають своїх. Хтось подумає собі, що тепер можна сміливо ходити до будь-якого лісу, мовляв, усі вовки вже подохли. Але ситуація тут ще цікавіша, ніж ви собі подумали. Ротшильди завжди дотримуються одного важливого правила. Вони ніколи не підтримують тих, хто програв, і тих, хто опинився на межі особистої катастрофи. Навпаки, охоче допомагають добивати навіть своїх вчорашніх союзників, якщо ті мали необачність виявити себе відвертими невдахами. Це нам здається жорстоким, але насправді таким є основний закон їхньої філософії виживання на чільних світових позиціях. Отож, відповідна публікація в журналі Ротшильдів «Економіст» свідчить про те, що всі наші успішні люди, олігархи, урядовці, високопосадовці і тому подібна братія, всі вони розглядаються Ротшильдами як невдахи, яких можна допомогти добивати. Але це зовсім не означає того, що Ротшильди раптом зробилися союзниками українського народу.
Разом із Рокфеллерами вони розробили політичний сценарій для України, як гросмейстери розробляють шахову комбінацію. Розробили сценарій і розподілили ролі. Рокфеллери протежують Зеленському, а Ротшильди Порошенку. І цей сценарій має назву «Гойдалка». Пам'ятаю, років з 50 тому діти гойдалися на гойдалках і примовляли: «Я на самольоті, а ти у болоті». Коли ж ролі мінялися і гойдалка опускала того, хто був вгорі, розпочиналася черга його партнера вдаватися до такої ж примовки. Отож, за сценарієм гойдалка, Петро Порошенко в післявоєнний період має очолити нову революцію гідності, а Зеленський та його оточення втекти до Ізраїлю. Після цього Порошенко має стати новим президентом і продовжити справу Зеленського, який повертатися в політику вже не буде, мовляв, Мавр зробив свою справу. Таким чином Україна і надалі залишиться під контролем двох наймогутніших кланів на планеті. І про цей сценарій знають не лише Ротшильди та Рокфеллери, але й власники Гуглу. Недаремно ж у річницю нашої незалежності Гугл здивував загадковим малюнком, на якому бачимо українського козака, що високо над головою підносить синього півня. Синій півень – символ революційної Франції. Його зображували на знаменах французів-революціонерів і мав він назву Гальський когут. Отож, малюнок Гуглу вказує на майбутню українську революцію, здійснену націоналістами. Хтось може зацікавитися, чи знає про цей сценарій Зеленський. Думаю, що чудово знає. Хіба ж не він ще під час президентської передвиборчої кампанії обрав собі прізвисько Зе? Зе – це артикль в англійській мові, яка є для Зеленського майже рідною. Артикль – це службова частина мови, яка не має самостійного значення. Це приставка до будь-якого іменника. Ось так воно і сталося, що Зе-президент став лише службовим додатком до керівної ролі Андрія Єрмака. Останній же чудово розуміє, що війні надходить кінець, і йому потрібно ще трохи протриматися, доки отримає дозвіл на евакуацію. Не випадково ж він заявив нещодавно в святковому інтерв'ю Гордону: ми вже дуже близькі до перемоги.
Думаю, в цьому він був щирим. Перемога для Єрмака – це не перемога України над Росією, а можливість вдало зійти з політичної арени, де ситуацією від нього вимагається весь час перебувати в напрузі. Запитаєте, чому ж війні надходить кінець? Адже успіхи Збройних сил України наразі доволі скромні. А тому, що в Російській Федерації у її внутрішній політиці дещо пішло не по плану. У підсумку скандал зі збитим літаком Пригожина – це початок планової дестабілізації в країні, передбаченої на той випадок, якщо події розпочнуть розвиватися не за попереднім планом. Що каже про це гороскоп Путіна? Наразі Нептун утворює довготривалу квадратуру до Марса в натальній карті Путіна. Марс у цій карті знаходиться на початку 12-го поля, відповідає за таємну діяльність диктатора. При цьому він є володарем 11-го поля, пов'язаного з друзями. А Нептун, який його вражає, проходить через третє поле Путіна, поле інформації та коротких переміщень. Тоді як в натальній карті Путіна Нептун знаходиться в останній третині дев'ятого поля, яка відповідає за зв'язки із далекими країнами. Кажучи іншими словами, цей Нептун тут насамперед символізує зв'язки Путіна із Кіссінджером та самого Кіссінджера, тісно пов'язаного із Рокфеллерами. Цей транзит вказує на те, що Кіссінджер та його покровителі наразі готові викинути Путіна і його друзів на смітник історії, як викидають витиснутий лимон. До речі, за моїми розрахунками, існує ймовірність приблизно на 85%, що кінець Путіна спіткає саме на Валдаї, у тому єдиному місті, яке шамани Шойгу рекомендували йому як найбільш безпечний притулок у цілому світі. А тим часом кожен з нас розуміє, що кінець Путіна – це кінець війні. Війну ж їм тепер потрібно закінчити, щоб продовжити свою операцію «Гойдалка» в Україні. Наступним кроком після втечі зеленої влади за цим планом мають стати парламентські та водночас президентські вибори, на яких розраховується залучити Залужного і Марченка до передвиборчого списку Порошенка. При цьому Петро Олексійович готовий поступити з Залужному першим номером у списку, позаяк сам мітитиме знову президенти.
Ось таким є їхній план. Проте мені достеменно відомо, що Господь Бог цей план перекреслить. Президентом стане справжній український патріот і розпочнеться його боротьба за втілення Божого плану. А на сам кінець перегляньте цей скрін, цей коментар опублікований однією з глядачок до мого відео. Це ще одне свідчення того, що розквіт України прийде лише після її випробування цією жахливою війною. І майже відразу після цього випробування, за моїми розрахунками, розквіт України має розпочатися із 2025 року, а 2024 рік буде роком становлення.